Цьогоріч навесні придбала ось такий акумуляторний обприскувач німецького бренду AL_KO. Користувалася їм протягом всього сезону. В мене це другий акумуляторний обприскувач, перший іншого бренду, і він великий. Чому придбала саме такий? То, щоб зручніше було в таких місцях обробляти рослинки, де дуже важко пройти і де важко буде великий обприскувач з собою носити, щоб, знаєте, легко було обробляти будь-які рослинки в своєму садочку. І не тільки в своєму садочку, а й в нашому розпліднику теж я е, дуже багато користувалася саме цим оприскувачем. Що можу сказати? Чи сподобався він мені в використовуванні, чи зручний? Друзі, в нас дуже багато рослин, і в розпліднику багато, і в садочку багато. Тож, що я можу сказати? Що обов'язково треба, якщо садок не дуже великий, мати обидва оприскувачі. І великий в нас на дванадцять літрів, і ось саме такий не дуже великий, щоб було зручно обробляти рослинки. Мені він подобається, що він не дуже гучно працює. Трошки пізніше я вам вімкну, ви почуєте і побачите, як він працює. І ще, знаєте, яку, до якого я висновку дійшла? Що дуже гарно мати е, в своєму арсеналі саме такий невеликий оприскувач. Тут чотири літри розчину поміщається. Коли у вас є городина, щоб обробляти її біологічними препаратами, щоб мати окремий оприскувач саме для біологічних препаратів. Або мати окремий оприскувач для гербіцидів, щоб, так, так, друзі, щоб це були окремі оприскувачі, щоб ви були спокійні, що у вас біопрепарати не змішуються з будь-якими іншими препаратами, якими ви можете обробляти свій садок, або з гербіцидами. Ну, знаєте, може трошки е, погано помили ви оприскувач, і щось трапилося з рослинками, а ви не зрозумієте, чому так сталося. А може ви саме додали е, якогось біопрепарату, обробляли, а він е, там поєднався з якимось хімічним препаратом. Тож, такий оприскувач гарно, щоб був як додаток до ще одного оприскувача, великого або маленького в вашому садочку. Як ми оприскуємо всі рослини в своєму садочку? Оприскуємо туманом і дуже ретельно проходимося зверху вниз, завжди оприскуємо всі рослинки. Оприскування робимо, щоб не було вітру, друзі. Це в мене звичайна водичка. Зараз для зйомки я показую вам, як це треба робити. Тож не хвилюйтеся, що я е, не надягла засоби індивідуального захисту.
Ось так треба все ретельно обробляти. І ще, друзі, додам, що він зовсім не важкий, а ще й гарно виглядає. Знаєте, садівниця ж, вона в садочку, коли працює, їй теж хочеться гарно виглядати. Ось саме такий. Чому обрали саме такий AL_KO німецького бренду? Тому що в нас дуже багато техніки садової саме цього бренду. Не ламалася жодного разу, гарно працює і гарне поєднання ціна, ціна-якість. І бачите, як мені пасує до мого садового образу.